Тіно, ти буквально з корабля на бал, ти тільки-но повернулася зі своїх гастролей в Ізраїлі. Для тебе це особлива історія.
Це особливий глядач, так, і багато хто мене знає ще з маличку, коли я співала єврейських пісень, пробувала себе абсолютно усюди. І так навіть звучали бажання на єврейський давай.
В Ізраїлі ти можеш ось зайти в кафе і замовити собі, приміром, обід на івриті? Який в тебе обсяг слів? Взагалі, ти розмовляєш вільно?
Будучи вже там в країні, я зрозуміла, що я потрохи починаю згадувати. І ну, так на івриті тобі відповім, що אני מדברת קצת בעברית. Тому трошечки я розмовляю, тому трошечки.
Що це означає? Я трошечки розмовляю на івриті.
Трошечки зовсім.
Вже майже 2 роки твій син вчиться у Англії. Чи була ти в нього на травневі свята? Як проводили час?
Він чудово, ти знаєш, він має якийсь золотий степень по читанню книг і ніби один з найкращих, хто читає книги вголос. Тобто, напевно, це акторська якась майстерність. Потім якісь в нього були успіхи, що він якісь електронні кораблі вони пускали на воду. Самі робили, це ніби такі в них труди. Він, до речі, буде мати перший концерт. Це буде ніби такий з'їзд українців у Британії, і він вступив в Союз української молоді в Британії, і він молоді, і він буде виступати, танцювати гопак. І це буде перший його концерт.
На літо плани вже склали?
Катюша, ну, я дуже спонтанна така жінка, <laughs> спонтанна жінка. Зараз я лише на один день повернулася саме для відкриття цього ресторану до Києва і повертаюсь до Ізраїлю, адже він буде мати канікули в Ізраїлі. Я його чекаю, він сам летить. У мене моя пташка до цієї країни, там я його зустрічаю, і ми будемо відпочивати на морі.
Веня вже виказує свої бажання, що хочу поїхати там до Діснейленду, чи хочу поїхати в Америку. Є в нього країна мрії якась, куди він хоче поїхати.
Він дуже мріє поїхати в Японію. І, до речі, в мене є така так само мрія підтримувати українську збірну в Японії на Олімпійських іграх. Веня займається ще фехтуванням. На нього вплинули саме наша збірна. Коли вони фехтували, він за них дуже вболівав, і після цього він захотів піти і займатися і в Англії, він ще вивчає фехтування. То ми будемо підтримувати нашу збірну.
Поїдете підтримувати Ольгу Харлан на Олімпійських іграх в Японії.
Усіх і її так само.
Твоя пісня «Я не перестану» став саундтреком до серіалу «Хороший хлопець» на 1+1.
Все не так, как быть должно. Я достойна большего, но что ж, я не перестану любить тебя.
Головний актор стрічки Кирило Дицевич розповідав нам, що він ніжно ставиться до тебе. Точніше, він навіть це не сказав, він показав усім своїм видом, що ти йому подобаєшся. Ти уявляла себе поруч з ним? Він містер Білорусь, молодий, статний хлопець.
Симпатія є.
В нього до тебе чи в тебе до нього?
Так, я відчуваю цю симпатію від нього. Так. І неодноразово чула про неї. Дуже вічливий, чемний. І якщо дівчатка на нього заглядаються, то він достойний того, правда.